Автор Ніл Патрік Харріс. Серія книг «Дивовижні невдахи». Книга друга. Дивовижні невдахи. Пригоди продовжуються. Харперу і Гідеону за те, що в першій книзі перша була вказана другою, а другу це не сподобалося. І знову привіт. Ти так ти, з крутою зачіскою і книгою в руках. А з ким мені ще розмовляти? Ти повернувся? Дуже радий знову бачити тебе. Давно не бачилися. Якщо я добре пам'ятаю, ти хотів втекти від цієї буденності в пошуках пригод, загадок і дива. Гаразд, не будемо забігати наперед. У мене є нова історія для тебе. Хай мені провалитися.
Ну да.
Так?
Да.
Сподіваюся, ти пам'ятаєш, яку історію я розповідав у першій книзі. Саме вона і допоможе тобі. Або треба нагадати? Так, без проблем. І почнемо ми з наших акторів. Згадай хлопчика зі спритними руками, сироту Картера Лока, мага контракових фокусів, який вміє раптово зникати і несподівано з'являтися. Правда, він не дуже вірив у магію, поки не застрибнув у поїзд, що мчав до міста генеральні свердловини, де магія чекає за кожним кутом. Від ярмарку боса з туго натягнутим куполом цирку до грандіозного готелю «Королівські дуби» на вершині пагорба, його юну яснооку подружку Лейлу Вернон, блискучу актрису, яка легко і грайливо вибирається з пут гамівних сорочок і наручників. Звичайно, це ніяк
Ну да.
Не пов'язано з тими щасливими відмичками, які їй подарував прийомний батько містер Вернон після того, як забрав її з притулку квартиру над чарівним магазинчиком на Мейн-стріт. Згадаємо і геніального Тео Штайнмеєра, який володіє неймовірною здатністю піднімати предмети за допомогою скрипкового смичка. Музика, безсумнівно, заспокоює душу і серце, особливо, якщо вона чарівна. Задумливого Тео рідко можна було зустріти в околицях мінеральних свердловин, принаймні доки він не одягав на себе свій улюблений концертний смокінг. А ще яскраву, як вогник, малечу Рідлі Ларсен, справжню вчену з кудрявим рудим волоссям, яке надає їй дуже суворого і серйозного вигляду. Ви не
Да.
встигнете промовити заклинання абракадабра, як вона вже перетворить один предмет на інший і назад. Свою записну книжку вона ховає в спеціальному відділенні на підлокітнику інвалідного візка, щоб можна було б в будь-який момент вирішити хитромудрі головоломки і зламати секретні коди разом з друзями. Якщо ви будете доброзичливі з нею, вона обов'язково поділиться своїми секретами і з вами, якщо вже не поділилася. І нарешті згадайте веселих близнюків Ізі та Олі, золотих близнюків, які виступали з комедійними номерами в готелі «Королівські дуби». Цій пароці підвладне все, що завгодно в прямому і переносному сенсі. Завжди кличте їх, якщо вам захочеться посміятися.
Да.
У нашій попередній книжці ще недавно, якщо вже давно, щось я не пригадую, Картер, Лейла, Тео, Рідлі, <clears throat> Олі та Ізі за допомогою своїх чарівних талантів запобігли кільком дрібним пограбуванням і навіть одному великому крадіжці величезного діаманта. Ці шестеро дітей чудово справлялися, об'єднавшись для боротьби з жахливим Бебе Боссо і заснувавши спеціальний клуб під назвою «Дивовижні невдахи». І ось зараз вони повертаються. Чудово!